Ми дякуємо Богу, що ми живі. В Чернігові ця ніч і попередня були дуже неспокійні. Ми там служимо, у нас є такий відділ благовістя, ми самі з Волині, але вже два з половиною роки в Чернігові маємо велике таке благословіння, роздавати людям хліб і різну допомогу. І зараз Бог відкрив дуже двері серед дітей для служіння. І цих два дня ми там служили саме от дітям. І в ту попередню ніч один з нашої команди, брат, він раптово вночі захворів, і ми його відвезли прямо вночі в лікарню, йому зробили операцію, там він лишився в лікарні. І коли поверталися, то дуже сильно почали місто, там тривога, значить, і обстрілювати, і дрон пролетів над нашим офісом, і десь в радіусі одного кілометра впав прямо і біля будинка. Таке місце, що просто як дивишся, ти дивуєшся, думаєш, як Бог береже людей. У нас в тому районі велика локація, десь триста людей приходить. І для них це дуже важливо, що молитва почута. Коли вони всі зранку прийшли, ну, один з них, один з таких найбільших чудес, що з однієї сторони хати, з іншої, і спереді великий десятиповерховий будинок, дев'ятиповерховий, і він прямо так між тим всім всередині в землю. Ну, звичайно, там вікна повилітали, і забори сильно понівечені, але всі люди живі. Нікого не було поранено. Ми зранку приїхали, це так дуже близько біля нас. І вчора, як ми вже сюди збиралися, також біля церкви нашої, один, можливо, навіть декілька сот метрів нашої християнської євангельської церкви, також був вибух. І декілька прямо було по, по таким локальним місцям, де частний сектор. Я не пам'ятаю такої інтенсивності от за цих, за останній час. Не знаю, люди по-особливому це сприймають, приходять для того, щоб молитися, переживають. Ми маємо такі локації, біля дванадцяти локацій в місті Чернігові, в різних районах і в різних навіть будинках, таких великих гуртожитках, де люди сходяться для молитви. І вчорашній такий текст, який Бог поклав людям говорити, коли ми їх бачили, сто сорок сьомий псалом, другий вірш, Давид каже такі слова: «Господь відбудовує Єрусалим, Господь збирає розпорошених Ізраїлю». Друзі, коли ми це місце прочитали, ми побачили, що це місце дає надію. Господь не просто будує Єрусалим, будує, Він його відбудовує. Це після руйнації, це після того, коли хтось прийшов, щоби знищити. І коли ми так собі дивилися, досліджували місто Єрусалим, майже два рази стерте з лиця землі. Близько сорока разів, там навіть більше його пробували завоювати. Десь шістнадцять разів приблизно, я так дивився інформацію, його оточували в облогу брали. І ми бачимо, що це місце, воно постійно муляє дияволу, тому що Бог сказав, я в тому місці буду перебувати, моє ім'я там буде нарічено, там мій храм, там фізичне перебування його було, коли був ковчег заповіту. І знаєте, дияволу ніколи не подобаються ті місця, які Бог обрав для своєї слави. Він їх хоче просто стерти з лиця землі. Але попри всі людські зусилля, сорок восьмий рік, і ми пам'ятаємо проголошення знову країни Ізраїль, і знову місто Єрусалим стає столицею, і Бог каже, я його відбудую. Слава Богу! Я би так хотів, друзі, щоб ми з надією сьогодні говорили цей текст, розуміючи, що і для нашої країни в Бога є милість. І там далі в цьому псалмі написано, що Господь принижує гордих, повищує смиренних або тих, хто зламані духом. Там написано, що Бог не милується силою коня. Дуже важливо для нас сьогодні це зрозуміти, хто надіється на коня, тому що це в той момент була силова, знаєте, силова зброя того часу, кінь, колісниці, гармати і так далі. І тут ясно написано, Господь не милується силою коня і не бистротою ніг людських захоплюється. Але хто йому любий? Ті, хто покладаються на нього і хто страх мають перед ним. Сьогодні, знаєте, я чую, як люди кажуть, знаєш, Юра, якби ми не віддали там в тих руках ту атомну зброю, як то це би був би ще один шанс нам надіятись на щось. Но в нас шансів надіятись нема ні на кого, тільки на Бога нашого. І тут ясно каже Слово Боже, Бог не милується цією силою. Це люди, знаєте, паради устроюють, провозять цю зброю, дивляться, захоплюються. Кожний радіє, що має свого коня. Богу не до вподоби. Він любується смиренними, хто на нього надіється, хто повністю поклався. Сьогодні розбилися багато людей, тому що покладались на якихось великих політиків. Друзі, Бог забирає в нас цю основу, щоб ми зрозуміли. І там далі є таких дуже чотири е, чудових обітниці. Там написано: Єрусалим, прославляй свого Господа. Сіон, величай свого Бога. Бо Він сильний укріпити засуви твоїх брам. Він укріпляє засуви твоїх брам. Не атомна зброя, не пакети, не кінь. Господь укріпляє засуви твоїх брам. Далі написано, Він благословляє дітей твоїх посеред тебе. Це дуже чудове місце. Сьогодні діти наші, як не прикро, вони за кордоном шукають благословення. В більшості люди мріють, українці, щоб діти виїхали. Чому? Тому що Бог каже, я можу благословити посеред тебе дітей твоїх. Третій момент. Він дає мир в твої кордони.
І четверте, годує тебе відбірною пшеницею. Економічне процвітання. Те, що сьогодні, знаєте, в нас земля сама родюча, але ми часто навіть не можемо їсти цього високоякісного хліба, тому що десь він на експорт. Друзі, чому так сталося? Тому що надія десь в іншому наша. Ми в інших людях шукаємо допомоги своєї. Сьогодні, як не церква, хто інший може демонструвати надію на свого Бога, того, який відбудовує, і того, який збирає розпорошених. Мільйони людей в розпорошенні. Сьогодні люди за кордоном, В П О, внутрішньо переселені особи. Люди біжать з підграничних територій. Країна в розпорошенні, але Слово Боже дає обітницю. Господь відбудовує Єрусалим. Він збирає розпорошених. Слава йому! Не знаю, друзі, чому так моє серце, знаєте, горить це місце. Можливо, тому що ми сьогодні шукаємо і бідкаємося в своїх надіях, хто ще може, звідки нам допомогти. Але ми бачимо, що Бог сильний це зробити. Я би хотів ще одну думку, і ми помолимося. Євангелія від Івана, дуже чудовий текст. Христос сказав людям, які хотіли розумом зрозуміти Його. Шоста глава, написано так. сорок третій віршик. У відповідь Ісус сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. дванадцята глава, і тут написано тридцятий віршик. У відповідь Ісус сказав: не для мене цей голос був, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то я притягну всіх до себе. І Євангелія Івана, третя глава, перед золотим віршом є такий текст. Христос каже такі слова: бо як Мойсей підняв змію в пустині, так Син людський мусить бути піднесений. Слово «мусить», воно нам виключає всі інші варіанти. І ми розуміємо, що сьогодні прийти до Бога не так просто. Бачучи свого особистого досвіду і по тому служінню, яке ми робимо в Чернігові, дуже багато людей приходить. Прийти в церкву – це не прийти до Бога, друзі. Прийти в храм – це завжди далеко не прийти до Бога. За Христом ходили тисячі людей, і вони хотіли розумом своїм прийти до Нього, зрозуміти сутність спасіння. І коли оці високі люди, вони казали, хто він такий? Він ж батько його Йосип, мама Марія, ми його знаємо, що він так про себе розказує. І, знаєте, вони запутались, не просто запутались. І Христос їм каже, не ремствуйте між собою, не ремствуйте, ніхто до мене не може прийти.
Друзі, я хочу сказати, що це сьогодні і нас всіх поставить під одну лінійку. Ніхто. Може, якби там стояло якесь слово, що люди з освітою чи багаті вони, або якщо ви з іншої країни, а тут ніхто. І тих фарисеїв зразу теж вирівняв Ісус. Ніхто з вас не може до мене прийти. А що треба? Отець має притягнути. От, друзі, коли я прочитав слово «притягнути», то там силова сила застосовується. Там застосовується метод. Це не так просто, це не бажання твоє, це не те, що я, знаєте, сьогодні багато людей кажуть, я ще так похожу трошки, а там я в старості прийду. Коли буде мені добре, вигідно, я прийду, я покаюсь, друг, ти дуже сильно е, маєш похибку в таких думках. Ти не можеш прийти. Коли ми не зрозуміємо цього, друзі, що ми не можемо прийти до Бога, ми багато на себе покладемо надії. Ми скажемо, я, це, я ще поправлю свій світильник, я ще прийду. Зараз я просто чуть-чуть відійшов, бо в мене такий період життя, я от навчаюсь, я от життя своє устраю, а потім я прийду. Друзі, але Христос ясно, чітко заявив, ніхто не може прийти, якщо Отець його не притягне. І так притягнути. Ви бачили, коли тянуть машини, які не можуть їхати. Тянуть те, яке не може, унерухомлене. Особливо сьогодні з фронту багато тягнуть машин. Ми дивимося, вони туди їдуть своїм ходом, назад їх евакуйовують, вони є повністю або частково зруйновані. Я хочу сказати, що ми всі по відношенню Богу зламані механізми, зруйновані, безсилі, щоб піднятися йому назустріч. Над нами тяготіє сила гріха. Я, я хотів, знаєте, я людям в Чернігові казав, ну попробуйте в небо пригнути, як вам? Сильно фізичний закон мішає, сила земного тяжіння, а ще ж сумки завжди всі тримають, щоб хліба взяти і продуктів, а воно все мішає. Друзі, Бог там, а ми тут, над нами смертне тіло, гріх, похоті, прокляття і це все. А ми хочемо випригнути, єстественно, хочемо випригнути, але нам треба Його сила. Ви знаєте, коли я сідав одного разу, перший раз як летів, і таким великим літаком летів, і там, знаєте, треба було би, щоб піднятися в небо, сісти в нього. Бо нічого не вийде. І там стільки людей сіло, десь шістсот людей приблизно, я порахував, дуже великий літак, і два поверха мав. І, і ще його вантажами загрузили. І я думаю, ну підніметься, напевно, підніметься, але як? Це ж стільки треба йому сили. І він лучше піднімався, як той маленький літак. Так плавно, так добре. А там потім дивлюсь на крилах по два мотора.
Друзі, ми коли молимося, бо Твоє є царство і Твоя є сила, то ми визнаємо, що в Царстві Божому є сила. Сила не дається для того, щоб букви писати взаді на машині шість і три або п'ять і нуль. Це потужність, тя, тя, воно тяне, це мотор, це двигун. В Царстві Божому є сила. Це не людям можливо, Богу все можливе. Брати і сестри, і коли ми думаємо, я своїми зусиллями туди випригну, друг, тобі треба сісти в літак. Тобі треба все зробити, щоб тебе прив'язали там, унерухомитись. Але твоє власне бажання врахує Господь. Сьогодні, коли ти скажеш, я сам, то ти будеш довго йти до нього. Но коли ти піднімеш руку, як той, хто зламаний на дорозі, знаєте, на дорозі багато машин стоїть нерухомих, но коли там стоїть водій, і він ще з фонариком буває махає, буває серед дороги, кожний виявляє своє бажання, щоб його тягнули по-різному. Хтось сяде і сидить в машині. Я їхав до Чернігова, пробив колесо, мені так стидно було, там, думаю, зараз буду напрягати когось, дочекаюся, сам зроблю. Там потім ключ мені зломився. Знаєте, потім я спинив водія, він своїм ключом попробував, не помогло. А мені брати з Чернігова дзвонять, кажуть, давай ми тебе потягнемо. Я кажу, ну, браття, ну це ж зусилля, це вам треба приїхати лишні кілометри, я доїду. В кінці кінців ніхто мені не поміг, брати приїхали вночі і потягнули мене. Друзі, так буває по відношенню до Бога. Бог пропонує нам свою силу. Він каже, в моєму царстві є сила, капітулюй на моїх умовах. Згодись, що ти не можеш, що не розумом царство Боже береться. Ви тут розумні всі зібрались, але ніхто з вас не зможе до мене прийти. Нас, мертвих, друзі, хто з мертвеців ходить? Хто з мертвеців робить перший крок? Але написано, він уживотворив, воскресив, підняв, надихнув, і ми вкусили глагола вічного життя. Слава Ісусу Христу! Далі написано, коли Христос буде піднятий, Він всіх до себе притягне. Це дуже чудова, знаєте, така історія, коли Мойсей піднімав цю змію в пустелі, і всі, хто вкушені гріхом були, або цим змієм, коли кусає змій, що робиться з людиною? Параліч, нерухомість. Змій паралізує, людина застигає в одному положенні і вмирає в великих муках. Друзі, гріх ще більше унерухомлює наш прихід до нього, але в нього є вірьовки. І я вам прочитаю це книга пророка Осії, одинадцята глава. Коли Ізраїль був ще дитиною, я його полюбив. З Єгипту я покликав свого сина. Чим більше я розмовляв з ним, тим далі вони відходили від мене. А ну, подивіться на цю ситуацію. Чим більше я з ними говорю, тим далі вони від мене стоять. Вроді неприродньо.
Якщо ми з людиною багато проводимо часу, то ми кажемо, ми вже друзі, ми вже близькі, бо багато часу. А з Єфремом не так. Бог каже, я з ними говорю, а вони від мене далі відходять. Вони стали приносити жертви Ваалам, кадили ладану перед ідолами. Але ж це я навчав Єфремових синів ходити. Я брав їх на свої руки, хоча вони не розуміли, що це я лікував їхні рани. Це про те, як Бог притягує. Не батогом, не жезлом ламає нам, знаєте, кості. Це настільки методи, як батько дитину на руки брав. Ви дітей маєте, берете їх на руки, як ви їх притягуєте. Вони, буває, втікають, а батько їх притягує. Бог так з людьми. Далі ми читаємо, я притягував їх поворозками людяності, пов'язами любові, і був для них як той, котрий знімає ярмо з його шиї. Я, притуляючись до щоки, нахилявся до них і годував. Друзі, як читаю це місце, настільки уявляю, як Господь близько до людини, до щоки притуляється, їжу дає. А ми думали, це ми такі. Це в нас так все успішно. А Бог каже, це я робив, я їх тягнув поворозками людяності. Написано, сьомий вірш, друзі. Мій народ вперто прагне залишити мене. І хоч його кличуть вгору, жоден з них не хоче з місця підвестись. Такий критичний стан. Чим більше його кличуть, тим він далі віддаляється. Є там текст в одному перекладі українською «Мій народ задерев'янів у відпаді від мене». І хоч його кличуть, та він з місця не піднімається. Як би хотілося, друзі, щоб сьогодні при цих всіх словах над нами почала діяти Божа благодать. Єремія говорить про одне рішення в своєму житті. Коли він проповідував про Бога, він сказав, я не хочу вже про нього говорити. Воно все для мене в мінус. Я проповідую, люди не слухають. Я говорю, в яму попадаю. Не буду більше. двадцята глава каже, но в серці моєму був вогонь, якби в костях моїх заключений. Як я тільки подумав не говорити, я не міг, бо цей вогонь, він мене із середини. І він далі каже, ти влек мене, Господи, або ти притягнув мене, я притягнений тобою. Ти влек мене, Господи, і я увлечен тобою, ти сильнее меня і превозмог. Слава Господу! Друзі, апостол Павел іде в Єрусалим, і написано, йому всі говорять, що там тебе ждуть узи і скорбі. І приходить Агав і зв'язує руки поясом його, і каже, так буде зв'язана людина, чий цей пояс. І написано, вони всі по вдохновенню від Духа Святого вмовляли його не йти в Єрусалим, знаючи, що там його узи ждуть. Брати і сестри, коли сьогодні, знаєте, ми дивимося в Україні війна, і не багатьох людей, вона всіх торкнулась, але не напряму. Але були люди, яких ще вона навіть не торкнулася, їх вже в Україні не було. І їх нічого тут не втримало, ні церква, ні служіння, їх просто не стало.
Я не хотів би нікого сьогодні цим докорити, але просто подивіться на Павла. Павло, тобі лучше не йти в Єрусалим, там тебе будуть бити. Тобі лучше уникнути страдання. Він сказав братам, для чого ви роздираєте мою середину? Я по вліченню духа іду в Єрусалим. Знаю, що там мені трапляться і скорбі, і узи, но я ні на що не взираю, він каже. Брати і сестри, що таке влічення? Що таке Боже притягнення? Тобі нічого на перегороді не стане. Ні гроші, ні твоя земна природа людська, ні тяжіння. Коли тебе Бог тяне, то він сильний притягнути. І ви знаєте, останній вірш, який би я хотів, щоб ми сьогодні навіть помолились такою молитвою, яку говорить ця книга, Псалми над, пісні над піснями, перша глава, дуже унікальний текст, написаний четвертий вірш. Це вона, молода, просить молодого. В них любов, але вона в нього просить одну таку, вір, таку річ. Четвертий віршик. «Потягни мене за собою». Російський текст «Влеки мене, і ми побіжимо». Потягни мене за собою, і ми разом побіжимо. Я чув, там в нас таку пісню співають «Я жизнь свою влачу». Ну тут щось інше. Коли Господь тяне, то ти біжиш. Ти не влочишся, ти не тянешся, ти біжиш, як Ілія. Знаєте, йому хватило сили обігнати колісницю Ахава, бо його тягнув Господь, його Бог манив. Ви знаєте, нас не втримає ні матеріальна цінність, ні політична кар'єра, ні земний добробут, коли нас буде тягнути Господь. Но коли нас Він не буде тягнути, нас ніхто не заставить прийти. Як би церква це не старалась, нам треба вкусити Господа. Вона каже, потягни мене за собою, і я побіжу. І впровадь мене, о царю, в свої світлиці, аби ми могли радіти і веселитись з тобою, захоплячись твоїм коханням. Більше, ніж вином, яка ж то насолода тебе любити. Брати і сестри, дай нам Бог сьогодні відчути це состояння, яка велика насолода його любити і бути в його присутності. Щоб ми не сиділи тут і не думали, коли вже воно закінчиться, бо в мене питання життєві треба рішати. Браття затягнули служіння. Вона каже, коли я в твоїх дворах, то вино мені не треба. Мені нічого не треба. Насолода є бути з тобою. Потягни мене за собою.